Ой, веселе свято в нас, я йду в перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах, небо чисте голубе, гарно так навколо, осінь чекала я тебе, щоб піти до школи. Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна вже чекати? Я йду не в дитсадок, а на перший свій урок. Ми до школи всі збирались, щоб попасти в перший клас. Наші мамі хвилювались і вели за руки нас. Перший раз у перший клас йдуть усі малята. Зустрічає школа нас, на знання багата. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи, то знайте, я буду директором школи. Перший раз у перший клас привели нас мами, щоб жили ми серед вас і дружили із книжками. Буду я учитись, буду виростати, країну нашу будувати. Вранці я прибіг до, ш... до школи, в ній я ще не був ніколи, а зі мною мама й тато, бо і в них велике свято. Здравствуй, школа, здравствуй, мила, здравствуй, любий клас. З першого вересня привітно ти зустрічаєш нас. Це чудовий світлий ранок, школярами ми стаєм. Старшокласникам говорим, знайте, ми не підведем. Йдемо дружно і сміливо, чекає школа світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Я у школі хочу вчитись, маю зошит з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Хвилювалась мама, хвилювався тато, перший клас мене пускати. Не дивіться, що маленький, зараз я уже школяр. Знаю, це шкільне навчання відкриває всі букварі. Мене братик добре вчиться, я учитимусь так само, буду гарна учениця, радувати маму. Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо ми це вам і батькам, і вчителям. Буду вчитись я писати, і читати, і рахувати, і, і в альбомі малювати, гарні віршики вивчати. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь увесь час, адже я прийшла в школу перший раз у перший клас. Гарні класи, коридор, школа світла і простори, вчити добре, все гаразд, можна йти у перший клас. Перший день навчання у містах і селах. Світить нам привітно, школа нас сонечко веселе. Ранок вже нас буде, світло голубе, школа рідна, люба, двері нам відкриті. Ми тепер зовсім великі, в школу ми прийшли, і тепер ніхто не скаже, що ми малюки. Перший день навчання у містах і селах. Світить нам привітно, сонечко веселе, все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний, а в житті буває. Хлопчики і дівчатка дуже поспішають, а в просторих класах парти їх чекають. Букварі, читанки, парти три ряди, наша перша вчителька з нами клас війди. Я сьогодні йшла до столи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вже читати. Я не йду у дитсадок, а на перший свій урок.
Сьогодні, в вересневий день, останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу. Випускники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так десять років тому, щасливі і радісні, з татами і мамами за руку, ви переступили поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою.
Нехай у вашій пам'яті постане світлий день, коли ви, тамуючи острах і сором'язливість, полинули в безмежний світ знань. Нехай останній рік, проведений в стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання. Надаємо слово випускникам.
І справді, десять років промайнуло, а здається, що все це було тільки вчора. Ми, так само як і ви, несміливо вперше зайшли до школи, переступили її поріг і впоринули в країну знань. Сьогодні в цю країну знань вирушаєте ви, тож прийміть від нас найщиріші побажання.
Сьогодні цей день для вас. Запам'ятайте його. Перший день у школі важливий, як перше слово, як перший крок у житті. Запам'ятайте свій перший клас, першу парту, за яку сядете, першу вчительку, яка розпочне ваш перший урок. Запам'ятайте усмішку першої вчительки, вона вам знадобиться, коли вам буде важко у навчанні.
Шановні першачки, щасливим хай буде ваш обраний шлях, хай вам у школі добре живеться, а цей дзвоник, що вперше лунає для вас, добрим спогадом хай озоветься.
Першокласників наших ми із святом вітаємо, з першим вересня, днем, що дарує тепло. Хай щастить вам на довгій, чудовій дорозі, що веде нас усіх у світ пізнання.
Звертаємося до вас, дорогі першокласники наші, рідним домом хай стане клас, в якому вам жити дальше.
Любі першокласники, у школі вас навчать наук і навчать розуміти життя. Мине час, ви станете дорослими, а знання, передані вчителями, знадобляться вам у житті. Бажаємо вам сумління у навчанні, бути уважними, прислухайтеся до порад вчителів. Бажаємо досягти великих успіхів у стінах нашої школи.
Прийміть від нас ваші перші підручники, букварики, вони навчать вас читати, мислити, задумуватись і відповідати. А також ваші перші зошити у косу лінійку, у яких навчитесь писати, і ще ваші перші ручки, які допоможуть виводити букву за буквою.